Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, і це означає, що нові акції в Петриківці з чотирнадцятого по двадцять восьме квітня. Разом подивимося, що цікавого є в наявності: солодощі, ковбаски, сири, тортики, пасочки, випічка. Що є по акції за хорошими цінами. Бажаю приємного перегляду, не забудьте підтримати це відео лайком та підпискою на канал. Одразу на вході новинка – торт горіховий маскарпоне двісті сімдесят гривень за кілограм. Виглядає непогано. По акції чизкейк творожно-ягідний сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Цікаве поєднання кислинки і ніжного сиру. Ще з'явилися новинки: монастирська світлиця двісті шістдесят сім гривень за кілограм. Ще бачу торт червоний оксамит від торгової марки Бріоні двісті вісімдесят сім гривень за кілограм. Торт Спартак по двісті двадцять сім гривень за кілограм і шоколадний Наполеон. Ціна сто вісімдесят шість гривень за кілограм. Вже хтось куштував тут тортики? Напишіть, як вам, смачні чи не дуже. І який у вас улюблений, бо тут вибір великий і хочеться взяти щось справді дуже смачне. Халва соняшникова ванільна по сто шістдесят гривень за кілограм. Рафаела тридцять одна гривня за одну штучку. Горішки зі згущеним молоком двісті п'ятнадцять гривень. Кекс пасхальний по сто дев'яносто вісім гривень за кілограм. Вони такі маленькі, гарненькі, з жовто-блакитною посипкою. Печиво Марія вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Бюджетна ціна. Із цукерок в акції ромашка від Рошен двісті шістдесят гривень за кілограм. Коко-чоко триста двадцять сім гривень за кілограм з карткою зелена. І печиво двійнята двісті тридцять п'ять гривень за кілограм з карткою зелена. Тепер перейдемо на другий відділ. Печінка тріски дев'яносто п'ять гривень, торгова марка Банга. Лосось у власному соку вісімдесят гривень. Сардина атлантична в томатному соусі сорок гривень за двісті тридцять грамів. Кілька в томатному соусі двадцять п'ять гривень за двісті тридцять грамів. Шпроти в олії шістдесят гривень, торгова марка Супій. Шпроти в олії з ключом, це якісь інші, по сорок п'ять гривень. І тунець в олії або у власному соку по сімдесят гривень, торгова марка Алба.
Ще бачу знижку на крупу пшоно по двадцять гривень за один кілограм. Борошно два кілограма сорок дві гривні, торгова марка Рома. Аджика по-домашньому сорок гривень, торгова марка Томатіно з часником. Соус український теж сорок гривень. Ікра кабачкова сорок вісім гривень, квасоля в томаті сорок гривень. Дуже смачний джем в акції лимон імбір по тридцять дві гривні за двісті п'ятдесят грамів. Кетчуп Оліс лагідний або з часником по двадцять шість гривень. Томатна заправка до борщу двадцять сім гривень за одну штуку. Ананаси кільцями в сиропі, торгова марка Алба. Така велика баночка п'ятсот вісімдесят грамів, ціна вісімдесят гривень. Гірчиця французька, знатна якість від торгової марки Жирнов двадцять гривень. Локшина від торгової марки Ріва з куркою по чотирнадцять гривень за шістдесят грамів. Покажу вам ціни на молочку. Сиркова маса з родзинками або курагою по дев'яносто гривень за кілограм. Сир кисломолочний продукт вісімдесят п'ять гривень, сметана двадцять відсотків жирності по сімдесят гривень за кілограм, янтар, сир плавлений сто сорок чотири гривні. Рулет святковий двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Це свинина з яловичиною. Супервигідно сардельки дитячі по сто вісімдесят гривень за кілограм. Сардельки Антошка по сто сорок дев'ять гривень. Новинка салямі люкс сто сімдесят дев'ять гривень. Ковбаса з яловичиною чотириста двадцять гривень. Ностальгія по триста сімдесят. Ковбаса смажена куряча по сто шістдесят гривень за кілограм. Дуже гарно, апетитно виглядає. Зельц курячий по двісті десять гривень за кілограм. Рулет свинячий по двісті п'ятнадцять гривень. Сальтісон дніпровський сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Балик святковий по двісті дев'яносто гривень. Великий асортимент, ціни можете бачити, поставити відео на паузу і подивитися, що вас цікавить найбільше. А ще є сир моцарелла сорок п'ять відсотків жирності сто двадцять п'ять грамів за сорок чотири гривні. Масло селянське від торгової марки Козуб вісімдесят гривень за сто вісімдесят грамів. Є також масло на вагу двісті вісімдесят гривень за кілограм.
Новинка вершковий сирок плавлений тринадцять дев'яносто. Ряженка два і п'ять відсотка жирності чотириста двадцять грамів тридцять три гривні. Сметана глечик від Геркулес сорок чотири дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Йогурт салатний тридцять три гривні. Сир княжий чотириста тридцять п'ять гривень за кілограм. Сир Ельментамер триста вісімдесят гривень, торгова марка Рукі. І сир Звенигородський від Звенігора триста сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Молоко згущене варене шістдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Ще в акції хліб бездрожжовий гречаний тридцять п'ять гривень, в упаковці чотириста двадцять грамів. Наш сік вишня сорок шість гривень за один літр, яблуко виноград сорок шість гривень і томатний п'ятдесят п'ять гривень. Напій тропік або манго по двадцять п'ять гривень за два літри. Ще покажу вам ціни на смачну випічку, рулет з маком сорок три гривні. Дуже смачні пончики з малиною або шоколадом по шістнадцять гривень. Пиріжок м'ясний двадцять три гривні, сосиска в тісті двадцять п'ять гривень, булочка з корицею тринадцять гривень. Знижка після шостої вечора мінус двадцять відсотків на всю власну випічку. Ну і наостанок ціни на домашні пасочки. Рідна поляниця шістдесят гривень за триста п'ятдесят грамів, панетон сто п'ятнадцять гривень за триста тридцять грамів, паска апельсинова вісімдесят гривень за триста п'ятдесят грамів, аромат неймовірний. Паска здобна з родзинками шістдесят три гривні за двісті п'ятдесят грамів. Паска сирна є два варіанти сорок сім гривень за двісті сорок грамів і тридцять сім гривень за сто шістдесят грамів. Можна взяти і на подарунок, і собі на свято. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного настрою, вдалих покупок та до нових зустрічей. Якщо відео для вас було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал.